Привіт-привіт, мої хороші раки, привіт-привіт, мої золоті. Ми починаємо дивитись липень місяць, це ваш місяць, у багатьох з вас день народження. Хочеться подивитись, що принесе вам липень. Підписуйтесь на мій канал, на мій телеграм-канал, приходьте на особисті розклади. Ну, щось ми заходимо в місяць з розбитим серцем. Є ворог, який нам ще в червні зробить неприємність. Ви заходите в липень з якимось розчаруванням. От особливо в кого день народження на початок місяця, прям будете сильно нервувати, себе накручувати. І все не так, і пусті надії, не отримую того, чого достойна, а це пройде. Ось якісь емоційні гойдалки, раки. Це пройде, воно само собою, знаєте, як день, два, три в сльозах, потім, та ну, мені однаково. Колишній тук-тук зробить. За інтимом прийде. Ви його вже, бачите, поховали тут, бачите, на цвинтарі пустих надій. А воно, бачите, рука лізе. <laughs> Ну, вибачте, ну я трошки з юмором. Колишній за інтимом, дівчатка. Хлопці раки, захочете якусь дівчину звабити. Причому, знаєте, як, нарозказуєте їй, там, в очі будете дивитися, вона потім буде плакати, дуже обережно. А вам прям захочеться, дівчата, вам дуже захочеться любові. Боже, ви так будете всім вірити. Дівчатка, липень місяць любові, але такої, швидкоплинної. От будьте дуже уважні, я вас дуже прошу. Раки. А потім, коли ви зрозумієте, що сама, самі винні, самі, самі пішли на це. Знаєте як? І дуже будьте обачні, середина місяця, п'ятнадцяте двадцять п'яте число, дівчата. Тут буде вибір між хлопцями. Один просто заманює, а інший такий з характером, любить себе. Він може бути для стосунків. Це щодо нових. Але ви неправильний вибір зробите. Як вам зробити правильний вибір? Не йти в трикутник. Не брати зайнятих, не брати тих, хто не визначився, не тих, хто не хоче одружитися, не хоче родину. Вони вам будуть прям таке казати: я не хочу родини.
Знаєте, в чому ваша проблема? Вам людина каже, я з тобою нічого серйозного не хочу. А ви чуєте, та ні, все можливо. Знаєте? Дуже багато буде якихось сімейних питань, все вирішите. Дивіться, я вам всіх чоловіків з колоди дістала. У вас буде стільки уваги, що просто я не можу. Стосунки нові все ж таки будуть. Дуже обережно. От відмовитись від, від гарного хлопа. Такого, що і гроші дасть, і буде про вас піклуватись, просто він вас емоційно не гойдає. Спокійний такий. Так, ні з ким не сваріться, не викидайте, хай всі будуть. Липень потерпіть. Тих, хто в стосунках вже, які будуть стосунки в липні. Ви що зробите гарне для партнера? Може, подарунок, гроші витратите. Будете дуже сильно переживати. Ні, ті, хто в стосунках, все буде добре. Тут дітки можуть бути, може, може бути вагітність. Ті, хто в стосунках, вони якось укріпляться, да? Хто про розлучення думав. Знаєте, от, от хто в процесі або тільки ну, розлучився, вам дадуть нового. Ви вже, знаєте, як нового чоловіка, ви вже а, проглядаєтесь як вільна людина. Тому хто от в процесі розлучення або тільки не розлучився, буде новий липень, він у вас такий. Для любові. Місяць жари. Жари інтимної, о Боже, і диявол, тут і все, що хочеш. Тут і будете спілкуватись, і обирати, і гратись самі. Тільки тут така порада, ніякій жінці нічого не кажіть, тому що буде ступор в житті. І взагалі не дружіть з жінками. Всі жінки у серпні, чоловіки у липні. Зрозуміло? Дякую.